Ми перейдемо до тієї музики, яка була написана в далеких тридцятих роках минулого століття, тоді, коли ця територія і Львів, і Львівщина загалом, іще була під Польщею, назвемо це так. І в той період, звісно ж, хоч і було трошечки легше, ніж під совєтами, але тим не менше було засилля польської музики. І це засилля, очевидно, що викликало в українців неймовірне бажання на створення власної танцювальної україномовної музики. Таким чином, у Львові створився колектив «Ябцьо Джаз», який подарував нам декілька прекрасних виконавців, композиторів: Богдан Веселовський, Леонід Яблонський, Анатолій Кос-Анатольський, Степан Гумінілович і Ірина Яросевич. Зокрема, з пісень Богдана Весоловського ми розпочнемо цей невеличкий блок. І пісня, яка прозвучить зараз, називається «Усміх твій таємничий». На баяні Павло Гільченко. На бас-гітарі Тарас Біжецький. На барабанах Василь Паращук. Мене звати Зіновій Карач. Христина Бобер, моя чарівна напарниця. Разом із FIJI Band ми вітаємо вас із Днем туризму! Погас останній вже сонця промінь сумним акордом прощався день, приходить знову вечірній спомин на нашу розмову в сяйві ліхтарей. І тільки в мріях ти знов прилинеш, мов гомін щастя з минулих днів, а на прощання знов усміх кинеш.
Що полонив бідне серце мені, усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серце вразив тоді, а любов відлетіла по розлуці, згоріла твоя клятва мені. Ще досі сниться у снах звабливих, манить блакиттю з-під довгих вій, та вже не прийдуть ті дні щасливі, ночей безсонних і чарівних мрій. Запізно нило з очей полону, життя стряхнуло, мов цвіт рясний, і тільки в серці знову сміх збудить самотні дні спогад цей чарівний, усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серце вразив тоді, а любов відлетіла по розлуці, згоріла твоя клятва мені. Усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серце вразив тоді, а любов відлетіла по розлуці, згоріла твоя клятва мені. А любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені.
Дякуємо! Наступна пісня також так чи інакше відносить нас до періоду ябцьо-джаз, а точніше до однієї персони, яка е, була долучена до створення цього революційного колективу. Звати його Анатолій Кос-Анатольський. Для більшості, можливо, якщо ви чули коли-небудь це прізвище, то напевно ви асоціюєте цього композитора з великими формами музичними. Можливо, ви пам'ятаєте його романс на вірші Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». І, можливо, вам здавалося би, що Анатолій Кос-Анатольський дуже академічний чоловік, але насправді він писав в тому числі і хороші, легкі естрадні пісні. Одну з них ми презентуємо вашій увазі. Це прекрасна історія маленької, але важливої зустрічі. Називається «На трамвайній зупинці». Я хлопець несміливий, дівчат я сторонюсь, і навіть розмовляти із ними я боюсь. Такий характер у мене, нещастя немале, мовчун усі говорять, але, але на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове, почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо. Не знав я, що кохання, мов буря весняна, так раптом і неждано прийде одного дня. Пора вже розставатись, уже додому час. Пробачте, як вас звати, а вас, а вас на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове, почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули, і не трамвай за трамваєм. Так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо. Така то, друзі, справа, таке в житті бува. Співає без голосу і мовчу не замовка. Хотів я від любови втікати, поки час.
Як бачите, зараз модно знімати відео, не включаючи відео.
Даю вам чесне слово, аж тут якраз на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове, почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули, і не трамвай за трамваєм.
Так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо? Дякуємо, дорогі друзі! Не забувайте, будь ласка.